Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І давайте заглянемо в автосалон, якусь нову тачку надибаємо собі. Просто для експериментів. У нас є Mitsubishi три тисячі джі ті, Lancer вісім, Chrysler, Pickup, Nissan Skyline R триста джі ті ес, Toyota Supra, у нас є Toyota Supra і Mazda R X сім. Ну, тут особливо нічого немає. І давайте ще в цей магазинчик заглянемо. Більш старих автомобілів, яких, можна так сказати, стан у них гірший. Audi а чотири бі п'ять тут є, Nissan Silvia, е, Nissan зет тридцять два, о, і навіть оцей Chevy Suburban. Ну, тут немає нічого поки ще. Давайте на день перемотаємо це все. Може, щось нове тут з'явиться. О, оцей фургон Chevy Suburban шістдесят шостого. Сільвія знову. І ще одна Сільвія і зет тридцять два. І знову нічого цікавого. Так, уже п'ятдесят третій день, як я почав, можна так сказати, <laughs> свої гаражні пригоди. О, Імпала п'ятдесят восьмого року. Сільвія, Honda C R X, Skyline триста п'ятдесят джі ті і Mitsubishi Lancer Evolution. Хоча можемо Honda C R X взяти сім з половиною косарків. Так, пробіг у неї десять тисяч триста двадцять чотири кілометрів. Стан найгірший. Так, знімаємо ходову. Просто знімемо ходову. Так, глушник ми зняли, двигун знімаємо. Так, як тут пружини? А, я ж майже впіймав.
Так, ходову я зняв. Майже, можна так сказати, зняв. Так, продаємо це все. Ремонтуємо, відновлюємо. Тепер нову ходову будемо ставити. Більш кращу, яку я зачасту ставлю. Оцю підвіску, яку я завжди ставлю, саму найкращу. Ну і диски. Ну, шістнадцять, давайте звичайні, це ж звичайний автомобіль. шістнадцять дюймів. Так, які ж мені поставити диски? Хоча я не знаю, тут різні. Можуть бути диски. Давайте ці ен те ен. Ставимо все. Так, поставилося. Щоправда, щось занадто широко воно виглядає це. Давайте підрегулюємо його. Тихі. Так, треба пружини мені зробити. Важкувато влучити тут. А, я все ж... Десь я... На... А, нащупав я вже. Так, піднімаємо. Вище. Це вище. Пружини вище, амортиз... амортизатори також вище, хоча я не знаю, як це буде виглядати. Ого-го, це я припідняв. Може, пружини нижче просто. Якщо ходова має бути жорсткіша, то пружини нижче, не вище. Ось так десь має бути. Ось так. Так, треба нащупати пружини, як їх там регулювати.
Так. Пружини нижче, амортизатори вище. Ну, ось так десь виглядає це все. І двигун ми хондовський зберемо. Honda B шістнадцять, чи як там він, B шістнадцять B. Тут один блок, поршньову, головку блоку циліндрів. Ну, все поки що стандартне. Ну, просто звичайний зробимо двигун, паливну систему. Так, стокову трансмісію стандартну. Тепер будемо збирати. Ось так вийшов двигун у нас. Ось так він знаходиться під капотом. Щось не вистачає чогось. Що ж там не вистачає? Може, цього не вистачає? І справді дев'яносто сім коней та сто шістдесят три момента. Так, підрегулюємо його. Так, треба паливну систему. Нічого собі. Так, дев'яносто дев'ять коней та сто шістдесят сім момент. Походу, дарма я паливну систему чіпав. сто чотири коней та сто сімдесят три момента. Так, глянемо, що іще там по кузову можна. Тут нічого.
Та тут особо нічого не прибавиш. Якийсь інший поставимо. Давайте цей тоді. Тільки дригається. Так, давайте покрасимо в якийсь незвичайний колір. Нехай буде якийсь, я не, не, не знаю, фіолетовий нехай буде. Ну, ось такого плану кольору. Ну, ось так десь воно буде виглядати. Це все. Стоп. Не те щось я натиснув. Так, що там з коробкою передач? А вона не регулюється зовсім. Давайте вийдемо на тестовий трек. Щось вона не хоче їхати. Що за фігня? Вона просто не хоче їхати і все. Треба тут перевірити. Це, це я не знаю, що це робиться. Що за фігня? Вона просто не їде. Що я не так зробив? І справді нестабільна збірка, і вона робить... Так, що я не те зробив? Так. Та... Воно що не працює тут? Усе. Я наче все поставив як треба. Немає такого, щоб я щось забув. Хоча все працювати має.
Може, просто готовий двигун сюди поставити, замість того, щоб збирати. Або це я неправильно зібрав. Так, де ж хондовські двигуни? Хондовські двигуни. Тут Chrysler. А ось. десять з половиною. Все те саме. Що? А це ще що за фігня? Хм. Яка потужність? дев'яносто сім коней, така ж сама потужність. В чому справа? А, я зрозумів, я його неправильно налаштував. Так, треба оберти. Ну, ось так десь. О, зав-, завелася конячка. сто чотири коней та сто сімдесят три момента. Так, краще нехай буде день. Чи ранок, як там правильно. Поїхали. Ого, як шліфує. Тільки трясеться все. О, п-, панель приладів навіть хоч якась працює, тільки трясеться. Ця машина сто чотири коней називається. Е, колеса якось занадто широкі. Так. Трясеться. Поїхали. Тільки коробка передач не регулюється. шість і два до сотні. Так, тут тільки п'ять передач. Так, сто вісімдесят. сто дев'яносто. двісті. двісті два.
Так, непогано. Непогано ми тачку зібрали. Тепер давайте на Highway D поїдемо. І там можемо до максимальної швидкості розігнатися. Так, третю. Одразу п'яту увімкну. Тільки шліфує все одно. Хоч панель приладів і працює хоч якось, але не точно вона працює. Так, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто. Я, походу, в максимальну швидкість уже вперся. двісті, двісті п'ять, двісті шість. Тихіше. Ой! О! Добре, що ухилився. Щоправда, швидкість трохи впала. Так, двісті шість знову. двісті сім кілометрів за годину. двісті вісім. Так, двісті дев'ять нема. двісті вісім це, походу, максимальна швидкість. двісті дев'ять уже є, чудово. Далі спуск буде. двісті десять кілометрів за годину. Скинулась тільки, правда, швидкість. Спускаємось. двісті десять, двісті один, двісті тринадцять навіть. Фу. Називається, відновили Honda R S X. Так, давайте її відремонтуємо. І знову вона трясеться. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!